Усю ніч рятувальники гасили пожежу на Запоріжжі. Там ворог ударив шахедами по передмістю. Поцілив по приватному сектору. Два дрони влучили у житлові будинки. На місці влучання працює наша знімальна група, і Олена Каптюх розкаже, чи є постраждалі.
Зночі росіяни тероризували Запоріжжя ударними дронами, били по приватному сектору. Камера відеоспостереження зафіксувала одне з влучань. Ворожий безпілотник поцілив просто у житловий будинок. На місці спалахнула пожежа. Рятувальники загасили вогонь та будівля вигоріла вщент. На момент удару, як стало відомо, всередині людей не було.
Ничего нету. Ничего.
Нічого нема, нічого. Другого поверху немає. Перший треба розбирати. Такий свист був. Кажуть, що це шахед, але такий звук був.
Говорят, что шахед, но.
Але не минулося без постраждалих. Одна жінка дістала поранення. Вони не важкі, їй надали допомогу на місці. Їхати в лікарню вона не стала. До того ж у неї гостра реакція на стрес. Житловий квартал, по якому били росіяни, щільно забудований. В оселях навколо вибиті вікна та двері. Зараз вже комунальні служби завершили обстежувати територію. В мерії нагадують, що в місті працює вісім пакетів допомоги в залежності від права власності. Це може бути грошова компенсація або допомога із будівельними матеріалами. Завжди на місцях обстрілу працює оперативний штаб із працівниками мерії. Якщо ви не встигли туди звернутися, завжди можна звернутися у ЦНАП. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.